Привіт, це Міра. Як ви розумієте, сьогоднішній наш відос буде про редизайн такої прекрасної просто персонажечки, неймовірно, я її дуже обожнюю, як Іскорка, головна героїня з My Little Pony. Але спочатку поясню вам, як я обирала персонажа, котрого буду редизайнити. Що ж, в своєму телеграм-каналі, посилання на котре, як і на мій інстаграм, є в описі під цим відео. Я запитала вас, <laughs> щоб ви написали в коментарях під конкретним постом, яких би ви персонажів хотіли б, щоб я заредизайнила. І насправді, першим персонажем, котрий мені сподобався, і я захотіла, і ви написали, якось заредизайнити, це була Sailor Moon. Я навіть намалювала скетч, він мені дуже подобається, ось він. Але я потім зрозуміла, що я, якщо чесно, сама Sailor Moon не дивилася, але мені дуже і так подобається її дизайн. Тобто те, що я змінила, можна назвати скоріше не редизайном, а хедканоном. І я подумала, що сенс тоді випускати таке відео, в котрому я навіть насправді особливо нічого не змінила. Це, на мою думку, було б трохи дивно. І я вирішила, що ладно, просто по іншим фодом, котрі ви писали, я, якщо чесно, не дуже шарю, тому я вирішила <laughs> обрати щось популярне і щось, що мені подобається, а це саме було My Little Pony. Також такий міні-дисклеймер, я не супер-пупер якийсь крутий дизайнер, якийсь редизайнер. Я змінила цю персонажечку під свій смак, як мені просто більше подобається. Пишіть в коментарях, як вам би сподобалось, як би ви її заредизайнери. І далі в нас є відос, там, де я не записую підпент, як я її редизайну, і потім вже якась озвучка, а я якраз таки поставила мікрофончик, швиденько там накидала, ви далі побачите, в якому саме форматі, і далі вже буде йти спідпейнт повноцінної роботи, повноцінного редизайну. Так, здорово, ми зараз будемо намагатися якось змінити її. Я не маю можливості, типу, поставити і гра в планшет, і якби записувати звук, тому я зараз накаляк. І все одно я якийсь скетч роблю на папері, а потім вже малюю. Так от, ми зараз трохи так мовити, підправимо в дизайні іскорки, що мені якось не подобається, що якби це його якось поміняю дуже упорото, але потім на спідпейнті ви, в принципі, все побачите. Коротше, по-перше, що мені не дуже подобається, це те, що я от знаю такий, як сказати, узорчик в нас, я бачила дуже часто на свитерах, але чому він просто так обривається? Типу, ви вже його або якби закрасьте, да, або якось продовжте.
Ну ладно, не знаю, воно якось трохи упорото виглядає, тому може якось навпаки, типу, прям змінити. Не впевнена, що потрібно прям залишати однотон, щоб був, але якось, я кажу, змінити оцей от узорчик, тому що він реально дебільний. <laughs> Я просто по-іншому не можу це якось схарактеризувати. Я, типу, не супер якась там крутий дизайнер вообще, я в одязі не те, щоб супер-пупер. Ця рубрика, вона вообще якась максимально развлекательна, <laughs> тому не знаю, зараз попробую щось а-ля шотландської клітки. Ну, типу, поняли, якісь, не знаю, потім ще буду пробувати на скетчі. Також, що мені трохи підбільшує, це оці от рукава. Чесно, мені ніколи не подобалось, коли мені подобаються фонарики такі, знаєте, але воно, оцей от рукав, воно, знаєте, таке відчуття, що зараз руку передав, і вона нафіг відпаде. Тому що, ну, блін. Не знаю, тут або якось рукав робити, це все ж таки форма, і сильно тут не розгуляєшся, як, ну, футболочка, чи або його продливати. Тому що цей от рукав, він максимально дебіль. Ну, типу, або отак, або такі довгі рукава. От воно прикольно виглядає, воно якби не сильно вибивається, є прикольно. Оцей от бантик, він начебто нормальний, але йому ніби якби продовження потрібно, щоб воно зав'язано. Тому що так це виглядає, якщо чесно, як пельмінь. <laughs> Типу, знаєте, ці не пельмешки, навіть макарошки. Тобто такі якісь продовження, ленточки, котрі його закінчують, да? І воно, в принципі, вже виглядає набагато миліше. Оця от штука, ви могли подумати, що вона, можливо, мені якось не сподобається, але вона навпаки мені подобається, вона така прикольна. Якийсь все ж таки мультяшний прям в тему, здається, такий шарм, але я не впевнена, що ці зірочки потрібні. Так що без них, ну, без них якось поскромніше набагато. І треба, можливо, якось, знаєте, продовжити якийсь прикол. Можливо, навіть це можна зробити ось так. Все ж таки, в нас типу мультик, да, школа, форма, але поекспериментувати, знаєте, можна уявити, що в нас, не знаю, типа ленточки тут якісь, чи, можливо, Ну, от тут я теж не знаю, можливо, треба змінити сам колір. Вот, ну так воно поскромніше виглядає, але все одно прикольно. На голові, чесно, я взяла от фотку з нета, котра я все ж таки дуже давно дивилася оцей от мульт з ними, там, де вони і в людей. І я не впевнена, чи є там якісь другі частини, але я дивилася лише один, той самий перший. Тому, не знаю, може є якийсь от бантик якраз таки на голові зробити буде. І, типу, знаєте, зібрати трохи волосся назад і ззаду зробити бантик, і там можна якраз таки оці от стрічки зробити. Ну, це виглядає доволі таки прикольно, якщо чесно. Типа, мені подобається оце, от, тому що мені на голові їй завжди чогось не вистачало. Не знаю, якась фігня. Ще я не впевнена на рахунок от цього якогось дебільного трохи відтінку. Можна ось так от зробити. Тобто трохи не те, що прям менш насиченіше, скоріш з якогось бірюзового в більш блакитний, більш якийсь синій, в таке може прийти. В принципі, ну, чи зробити не такий прям гіперблакитний відтінок, тому що воно якось, ну, воно виглядає гармонічно, прикольно, але мені трохи підрізає око, якщо б я це робила. Вот. Ще, наприклад, спідницю все ж таки, може, зараз буде як бабка, але трохи подовше. Тому що, ну, типа, хоча б досюди. Типу, ось коленка, ось тут десь, ну, ви поняли. І що це за довжина? Чи, в принципі, зробити якусь, знаєте, максі-спідницю. Так, не сильно, звісно, дуже буде видно герти, ну, їх, в принципі, не буде видно, але виглядатиме прикольно. Ну, коротше, подивимося, зараз буду скетчити. І ще парочка слів, те, що я не намагаюся якось супер, як-тось по канону підкреслити якісь риси персонажів, тому що, ребят, я не ларовед різних фандомів, я не от це от все. Ми просто тут по фану граємося з редизайнами, якби. Це, скоріш, рубрика не як правильніше зробити, а як би зробила я. Так що пишіть в коментарях, як би ви заредизайнили нашу іскорочку.
В принципі, можливо, вам сподобалося, як спочатку було. Якби. <laughs> Ну, чесно скажу, мені подобається, як вона, але зробити її скромніше, якось поадекватніше, тому що все ж таки оця мультяшна одяжечка, вона така собі. Вот. Коротше, починаємо. Що ж, спочатку я думала зробити просто анфас повноріст, але потім я зрозуміла, що, по-перше, я так не зможу показати той міні-хвостик, міні-гулічку, що я її зробила ззаду, і нормально не зможу показати по факту нічого. І не буде ніякої динаміки, ну, коротше, не прикольно. Тому я перемалювала позу, як ви бачите. Також, як ви бачите, цей скетч, що я намалювала на папері і потім сфотографувала, перекинула собі на комп'ютер, вставила в програму. Тобто цей скетч, він, ну, дуже-дуже-дуже-дуже не деталізований. <laughs> На ньому буквально палка-палка огуречок. І знаєте, що я зрозуміла? Що насправді мені спочатку вот так от скетчити, тобто я намалювала насправді на дуже маленькому форматі. Скетч в реальності, він буквально типу 2 см 3 там довжину. І потім вже пропрацьовувати деталі якось вже в програмі. А мені це легше, тому що так, ну, мені легше так зберігати нормальні пропорції, тому що коли я малюю просто, в мене величезні просто такі гігантські проблеми з пропорціями, що я дуже довго потім виправляю це в програмі різними деформаціями і тому іншим. Якщо ви теж спочатку малюєте на папері, а потім фотографуєте і скидуєте в програму, то я вам раджу попробувати саме так. Що ж, а тепер давайте ми краще поговоримо не про technical moments, а все ж таки про редизайн. Я вирішила, що кольори я залишу такими, якими вони є в оригіналі, але, звичайно, вони трохи не підходять під мій стиль, під те, як я майже завжди малюю, і я зробила їх трохи менш насиченими. Це єдина буквальна зміна. Так, мені дуже подобається, як всі кольори, ну, ми не беремо одяг, а в принципі, в іскорочки. Як все це воно личить одне одному, їй оця прикольна штучка на чубчику, тобто все волосся фіолетове, а тут такі рожеві, ой-ой, прядочки, воно реально, воно так прикольно виглядає і дуже незвично, але, напевно, через те, що все ж таки це мультик в більшості, я думаю, і в моїй аудиторії, і якби в мене, звичайно, теж, мультик дитинства, і ми дуже довго знаємо цих персонажів, і їх дизайн вже, ну, прям вжився в пам'ять, в серце, і вони не здаються якимось дивними. Тобто, знаєте, якщо, можливо, на початку ти типу дивишся і такий, а чому то, а чому сьо? Але Так, дуже от велику роль грає те, що персонаж по факту дуже старий. Я не можу сказати, що це погано, але для людей, котрі, можливо, подивляться це відео і котрі не дивилися My Little Pony, ця думка буде трохи дивною, типу, це якось предвзято, але, ну, як є. Також, пам'ятаєте, я казала, що мені не подобається, що її спідниця, вона занадто коротка. І може здатися, що на моєму редизайні, в принципі, вона така ж. Але якщо в оригіналі ця спідниця, вона одразу, якби якщо придивитися, торчала в різні сторони, все ж таки моя, інша трохи, вона спочатку облягає, а потім вже йде більш вільним кроєм. Я вважаю, що це виглядає якось адекватніше, тим більше тут в нас динаміка, тобто вона в якомусь русі, і якщо встати рівно, то вона якраз таки буде по коліна. Тобто я вважаю це адекватною довжиною для школи, для форми, тобто для якогось такого околоофіційного стилю. Також от зараз ви бачили, як я малювала ці герти, все ж таки так, я вирішила залишити усю а-ля шотландську клітку. Я не дивилася прям такі, як в оригіналі ця шотландська клітка виглядає, тож, можливо, в мене там трохи щось відрізняється, але мені дуже подобається, як це виглядає. І, в принципі, якщо звернути увагу на оцей силует, на в нас, що вийшло по кольорам, я вважаю, що характер такий, знаєте, як в оригіналі, її, тобто відповідальність, її якась вчасності, відносно, точніше, навіть інших персонажів, серйозність, воно зберіглося, але також мені здається, що прибавилося більше якоїсь дитячості, більше чогось підліткового. Це доволі таки мило, я вважаю. Ось і наш результат. Пишіть в коментарях, як вам. Також хотіла сказати, що дуже пишаюся тим, що в мене вийшло візуально зробити не в самому дизайні, а якраз таки в силуеті, якщо брати всього персонажа цілком і конкретно цією позою виразити трикутниковий силует. Це, я вважаю, дуже приємно дивитися. І на сьогодні це все. Повторюся ще раз, пишіть в коментарях, тому що мені дуже приємно чути і таку, знаєте, як я звикла, ви мене розбалували читати таку, знаєте, м'яку критику, тобто виправляти щось, але не з негативом, а якраз таки реально, щоб якось допомогти мені. Також заглядайте в опис і пишіть і тут в коментарях, і можете просто в рандомних коментарях під рандомним постом в Телеграмі, які персонажів ви думали б, ви б хотіли б, щоб я заредизайнила. Я все побачу. Буду шукати по фандомах, котрих я шарю. Я не знаю, чи буду я ще редизайнити персонажів з My Little Pony. Можливо, буду, можливо, ні. Все залежить від того, наскільки, по-перше, вам сподобається ця рубрика і наскільки ви будете зацікавлені в якомусь конкретному фандомі. Чом, в принципі, все одно, про це теж пишіть. А наразі все. Пока-пока!